Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любов Завальнюк. Я продовжую вас знайомити з класними майстрами. Ви продовжуєте підписуватися, ставити вподобайки і писати відгуки, свою точку зору і спілкуватися як зі мною, так і з майстрами. Пам'ятаємо, що в нас демократія, свобода слова, це україномовний контент. Прошу всіх відреагувати і написати щось класне і приємне в коментарях. Сьогодні вас познайомлю з новим майстром. Мене з ним познайомила Тетяна Гай. Ви можете її, до речі, побачити з цією людиною дуже часто в ефірах. Його звати Авель. Авель, вітаю тебе.
Я вітаю вас.
В мене на ефірі був Каїн, тепер в мене на ефірі Авель. Дуже так цікаво в мене складається композиція з гостей. Розкажи, будь ласка, про свою традицію, як ти працюєш, чому ти працюєш?
Ой, в принципі, якщо широко на це глянути, я некромант. Але некромантія у нас зараз не має прямого розуміння, про що воно саме. У нас є погосне колдовство, тобто робота на кладбищі. При цьому немає зв'язку з некрополями. А у нас є некромагія, робота з енергією смерті або з енергією мертвих. У нас є магія смерті, яка є частиною некромагії. Да? Та якщо ти ініційований в світі мертвих, ініційований самою смертю, ти отримаєш доступ до всіх некротичних полів. Тобто можеш працювати хоч де-інде. Да? Тому що енергія смерті присутня всюди, як процес трансформації, зміни, перетікання одного стану в інший. Ти просто її згущуєш в просторі і вже працюєш з цього поля, в якому тобі удобно. Або в цьому ж полі проявляєш своїх мертвих і надаєш їм накази. Якщо ми говоримо про ту некромантію, якою займаюся я, я працюю з мертвими, я працюю зі смертю, я працюю з шайтанами і верховними архідемонами. Тобто я ініційований в дерево життя і в дерево смерті. У нас є така кабалістична штука – дерево сефірот і дерево кліпот. Я от пройшов і по тому йду по іншому. Ініційований конкретно в цих деревах як некромант. І духи, і демони, і боги знають мене також як некроманта. Зазвичай це дуже багато експериментальної роботи, робота з хаосом. Я не працюю зазвичай на одній могилі. Тобто, якщо я приходжу на кладбище, зву всіх, хто може мені допомогти. Взамін там, да, деякі упокоюють душі, прибирання на кладовищі, вирівнювання екології енергетичної на цих територіях, закриття порталів після не самих професійних недомайстрів.
І таким чином ще навіть навалювання пів по голові. Тобто, у мене була ситуація, у мене є кладовище в Вінниці, на якому я працюю з 90 років, до мене приходять духи якось і кажуть, у нас тут якась дуринда навзивала дічі, і тепер мертві страждають. Ну, я приїхав до себе в місто, цю всю штуку повиганяв, а дівчинці просто, типу, мертві, от вам ворота, ідіть робіть з нею, що хочете. Більше там нікого не було, крім мене.
Ми, до речі, ще з тобою земляки з Вінниці.
До речі, так.
Вінничани, да. Вінниця, привіт. Авелю, я знаю, що ти неодноразово говорив з Тетяною Гай стосовно майбутнього України, майбутнього світу, і ти також можеш зчитувати з астрального плану через карти Таро, ти можеш розказувати і бачити те, що може відбутися найближчим часом. Всіх зараз хвилює тільки одне питання. Коли закінчиться війна? І що буде далі? Давай ми розглянемо ситуацію, яка зараз склалася. Трамп обіцяє, що він поговорить з московитами, що потім він поговорить з Україною. Зеленський ніби готовий піти на якісь територіальні поступки. Чи дійсно Зеленський готовий піти на територіальні поступки? Давай подивимось.
Давай подивимось. Давай подивимось так. Трамп, Зеленський, Путін. Путін прекрасно виконав свою функцію, яка на нього була положена.
А що це за функція?
Функція поіграти дьявола для всіх.
Угу.
Тобто роль, яку він весь час займав, була узгоджена завчасно. А Зеленський це у нас... Ну, йому зараз чогось тяжко. Чому йому тяжко? А він не знає, як відробитися від того, що трапилось. І, скоріш за все, тут питання не рішень Зеленського, а це питання, як його змінять і куди він дінеться.
Угу. Ага.
От, і він зараз стоїть перед вибором, чи заміщати свою особистість, чи робити вибори добровольно, чи тікати, чи не тікати. Він ще сам не знає, що йому там вирішити треба. Він працював на когось конкретного? Начальник. Не працював він на когось конкретного. А ним маніпулювали? Ним маніпулювали. Хто ним маніпулював? Невідомо. Ми цих людей не знаємо, я думаю.
Угу.
А Трамп якби вже займається цим питанням. Я думаю, що війна от в діапазоні року, навіть раніше, ну, типа, менше, ніж рік, закінчиться.
Угу.
Боже, яка в тебе гарна колода, я просто не можу намилуватися. Дуже гарно, дуже красиво. Давай подивимося, чи дійсно Україні доведеться поступитися територіями.
А вже ж.
Напевно, я не перша, хто питає тебе про це.
Це просто... Це логіка, а не магія. Да. Треба поступитися територіями, печально, ужасно. Но це вже та вдача, яку треба ловити. Більше не гавкать. Да.
Чи вдасться нам звільнити території окуповані і повернути собі хоч щось, наприклад, Запоріжжя чи Херсонщину?
Оце питання вже зараз.
Угу.
Що зараз залишиться, ото і залишиться по дураку.
Угу. Яка доля Покровська і Мирнограда?
Покровське щось не очень.
Покровськ.
Він що, вже окупований?
Ні, ну ворог дуже близько.
Стане ще ближче.
Мирноград.
Мирноград. Мирноград. Там все оптимістично. Навіть дуже. Там відбиваються добре.
Чи вдасться звільнити повністю Харківську область?
Да.
Яка доля Курщини, де зараз українські війська? Що чекає на цю територію?
Курськ, це що вообще? От не холодно, не жарко. Печально, як було.
Це буде територія України чи це буде територія РФ?
РФ. РФ.
Чи віддасть РФ якусь окуповану територію в обмін на Курську?
По добрій волі. Може бути, не може бути, а буде так.
Давай подивимося, це буде Харківська, Запорізька чи Херсонська область.
Харків. Запоріжжя. Херсон. Херсон чогось хоче витягнути більше, ніж Харків.
Угу.
Кстати, Харків, скоріш за все, відбить получиться от якось своїми силами. Тут, чи то повністю, чи то не повністю, але щось там буде рух, і якась частина у нас буде окей.
Угу.
Це все лишнє.
В лютому, які плани ворога в лютому на українській території? Чи планують вони якісь наступи, чи планують вони прорив лінії фронту?
Ну, вони, типа, там що-то пихкають з останніх зусиль. Но при цьому вони вже якось празднують. Хто празднує конкретно? Главні воєводи по своєму вихлопу. Кожний закарманив все, що собі хотів за цей час. Це, походу, з двох сторін питання. Раді, що вспіли до закриття лавочки це все зробити. А яке взагалі було питання ізначально? Бо мені зараз взагалі йде інформація, що у нас ще внутрішня війна, коротше, очікує.
А ми зараз про це поговоримо. Питання в нас було досить цікаве про повернення наших територій. Так, давай зараз подивимося стосовно Луганщини і Донеччини, що очікують ці регіони.
Донецьк, скоріш за все, якось до нас повернеться, а Луганськ щось ні.
Угу. Донецьк чесно.
Щось там час стоїть. А Донецьк, да, з часом. Ну, тут якби воно повинно повернутися по світу.
А скажи, Крим.
Питки будуть, навіть, ну, нічого з цього не вийде.
Він буде під Росією чи він стане незалежним?
Незалежним він може бути хіба що умовно. Де юре, де факто.
Угу. Тобто він лишиться під п'ятою УРФ, да?
Да.
Давай тепер поговоримо про внутрішню ситуацію.
Прорвати лінію оборони ніхто не збирається, я так зрозуміла. Було питання про звільнення територій і прорив. Тобто ніхто не збирається, вже все навоювали, вже немає сенсу йти далі.
Вони, типу, наступають, коротше, сплавляють останніх людей, які там знаходились якийсь час, якийсь довгий час, всі, хто воювали, всі, хто чорноробочі, да, свідків прибирають.
Угу. Свідків прибирають.
От їх і спихують зараз.
Угу. Скажи, ось ця історія, яка зараз відбувається на фронті, чи підніметь вона хвилю обурення і чи зміниться в результаті щось? І в яку сторону, якщо зміниться? Давай на три питання розіб'ємо. Перше, чи підніметься внутрішня хвиля обурення в Україні?
Підніметься.
Ефект метелика.
Ще й як. Дуже швидко, дуже різко, дуже по-огненному і настойчиво.
Що буде в результаті цих дій?
Реформа моралі. А насправді деяких людей навіть за кордоном може очікувати небезпека за їхнє висловлювання, які повиїжджали і почали потякати.
Угу.
От і навіть їх очікує, не то, що на нашій території там люди повстануть з автоматами, пойдуть розбиратися, це буде. А ніхто ж не буде займатися ніякими компенсаціями, ніякими больними воєнними, ніхто цим всім займатися не буде, і якби люди підуть.
Угу.
Це питання вирішувати. Потім у нас, як розумієте, це вже логіка, да? Логіка.
Угу.
Багато хворих людей, багато інцидентів, багато зривів, психів. Тобто у нас вже очікує яка-то соціальна революція, і по ходу треба буде взагалі міняти конституційний стрій.
Угу. Це буде цього року чи це буде наступного року?
Це вже в наступних роках. Ну, типу,
26-27.
шостий. Да.
Угу.
Знаєш, як чітко вопроси задаєш.
Це, знаєш, ніякої магіки, суто логіка.
26-й, да, 27-й там уже почнеться, блін, якась охота на відьом. Ну, в смысле,
В плані. <laughs> Уточнюй, будь ласочка.
тут буде, бачиш, Верховна Жриця, вона скриває тайну. Тайна срізається і вона колдує.
Буде якийсь прорив в духовному сприйнятті людей.
Ага, отлично. Отлично, це прям дуже хорошо.
Це принудительно буде.
А чому цей прорив буде? Церква захоче повернути собі владу?
То не світить. Це я так, ієрархічно знаю, що їй того не світить.
Угу. Угу. А чому? Тоді буде охота на відьом.
Тому що церква пішла по ложному шляху.
Охота на відьом буде в сенсі.
Охота на відьом в сенсі. Якщо внаслідку якісь магічні здібності чи впливи, чи це все тому подібне проявиться дуже сильно і стане замітно і явно, то люди або побіжать до відьом за допомогою, або почнуть повторювати історію, яка вже була.
Угу.
А історія у нас циклічна. Значить, будуть більш розумні відьми і менш розумні відьми.
Тобто всім треба терміново ставати психологом.
Тобто терміново треба прочищати мозги, щоб розуміти, що робиться.
Давай тепер подивимося, що стосується військовополонених. Чи зможемо ми повернути всіх військовополонених?
Ні.
Чи плануються великі обміни найближчим часом, в 2 місяці?
Це все зривається постійно. Ну, обміни плануються, вони, ну, типа, навіть робляться, але щось там постійно не так.
Що стає на заваді обміну?
Треба перетасувати. Держава. Держава, державні органи, державні устрої є. Щоб менше потім проблем було розбиратися.
Наш чи кацапський?
Наші. І кацапські теж. Я думаю, що затирання свідків у усіх одинакова робота.
Угу. Тобто зараз такий період, коли намагаються якомога більше приховати таємного.
Приховати.
Чи вдасться все приховати, чи все ж таки правда вийде наружу?
Вийде. Вийде, просто людям треба буде чути і треба буде. От не це, типу, все, закончилось, все, можна отдыхать, все, ідіть всі нафіг, ваші проблеми, хочу отдыхать, хочу їздити по морям. От оце всю штуку треба відмінити і брати відповідальність, щоб більше цієї історії не повторювалось у нас.
Зараз Трамп говорить про те, що Байден прикарманив собі дуже багато грошей, які не дійшли до бюджету України. Не 175 мільярдів, а тільки 75 мільярдів. Куди поділося ще 100, невідомо. Чи це правда?
А знаєш, яка ситуація була з Юлією Тимошенко? Ну, тут там якась така ситуація.
Так, а ну розкажи.
Раніше був договорняк, а тепер топим з тим, з ким договарювались.
Угу.
Він теж був в цьому учасний, теж своє отримав, а зараз такий: о, смотрите, какой плохиш.
Я знаю, що ти робив минулим літом, да?
Да.
Чи є певні домовленості між... Господи, чи є певні домовленості між Трампом і Путіним стосовно України? Вже зараз, станом на зараз.
Є. У нас, кстати, знову строй еволюційний помінявся.
Що означає, в нас зараз помінявся еволюційний строй?
Підйом релігійного мислення.
Так, а які будуть наслідки того всього?
Та всім, в принципі, нормально буде. До чого ця інформація взагалі тут?
Давай спитаємо карту, до чого ця інформація зараз?
Для чого ця інформація тут зараз?
А якщо є якісь люди зацікавлені практикою, чи практикуючі, чи тільки якісь духовні шляхи пізнаючі, беріть уже особисту відповідальність, починайте вмішуватися в порядок речей і змінювати світ в ту сторону, в яку ви вважаєте за потрібне.
Тобто ті знання, які люди отримали за цей час, вони мають вже якось впроваджувати в своє життя.
Колективно, да.
Колективно несвідомо.
Колективно впроваджувати в своє життя, свідомо, несвідомо, це все треба. Тому що якщо ви не зробите це, це зроблять за вас. Отак от.
Тепер давай подивимося стосовно договору між Путіним і Байденом. Чи дізнаємося ми, про що цей договір і чи буде виконано умови цього договору?
Ще. В конечному ітогі. А він хіба вже не виконаний?
Тут невідомо, що там було, що це за договір.
Ну, невідомо, що там було, але він виконаний.
А можна подивитися, що було в тому договірі? Договір Путіна та Байдена.
Влада над інформаційним простором.
Угу.
Контроль своїх громадян, контроль своїх громадян в закритих ізольованих державах, без проникнення сторонньої інформації.
Угу.
Путіну території бонусом і технології, і доступи до інтернету, які йдуть від Америки, для того, щоб закривати своїм громадянам інформацію і контролювати їх як КНДР приблизно. А Америка, в свою чергу, це саме робить зі своїми.
Угу. Тобто розділяти народи і властвувати кожен в своїй державі.
Далі говорить, навіть не говорить і не дивиться. Ну, якщо подумати, похоже на правду.
Чи зміниться зараз світовий порядок? Чи зруйнується цей договір?
Зовнішніми обставинами?
Комета прилетить, полюси поміняються.
Так, щось таке буде. Щось таке буде і дуже навіть чітко буде.
А тоді будуть шукати спасіння і компромісів везде, де тільки можна.
Зараз в Полтаві був сильний землетрус. Нещодавно був землетрус в Егейському морі, рік тільки розпочався, а в нас же щось дивне відбувається. Питання, чи чекати нам сильних природних катаклізмів?
Це я так знаю, що чекати.
Кажи.
Де мій все почнеться з вогня і води і бурних вітрів. Плод познання вкусили, остальні згнили. Десь, якщо ми говоримо про апокаліпсис, якщо ми <laughs> говоримо про спасіння своєї душі чи щось тому подібне, події ближайших 2-3 роки впливають на те, що більше вибора зробити не можна.
Угу.
От про це ми говоримо. А зовнішні події, які будуть, типу землетрусів і всього іншого, це якби подвиження, останні ривки самого світу показати, що, блядь, подумайте, що ви, блядь, робите. Отаке от.
Угу.
Блядь, щось ляпнули мені про канібалізм якийсь в Америці, ладно. Це цікаво.
Майбутнє України. Чи залишимося ми суверенною сильною державою? Чи вистоїмо ми? І що може нам допомогти вистояти?
Формування нових управлінців. Вони взагалі вільні? У нас є промежуток часу, щоб вловити ту свободу. Якщо колективне рішення буде нічого не робити, то зробить хтось, хто може.
Угу.
Тому що події, в принципі, вже розвернулися не так, як би хотілося.
Угу.
Я навіть не знаю, що більше сказати. Якісь, блін, нові пророки.
Чи говориться про те, що зараз у людей буде формуватися якась нова релігія на основі старої? Якийсь новий рух? Можливо, це буде не релігія, а саме якийсь духовний рух, більш свободний, більш чесний, який стане таким невід'ємним процесом еволюції людини і суспільства, зокрема.
Ох, блядь. Рухів буде багато, а от определить, який ложний, а який ні, буде тяжко.
Ну, тоді час покаже, хай люди слухають своє серце.
А значить, у нас духовне привідкривається, і це ще не кінець, тому що треба ще там прорухатись, а потім уже більш новий і якісний перехід.
Угу. Угу. Тобто зараз ми тільки на початку свого шляху, далі буде ще розгортання ситуації, розгортання подій, так? Авель, дуже дякую тобі. Ми сьогодні і про політичне, і про духовне поговорили. Шановні глядачі, підписуйтеся на соцмережі гостя. В описі до відео вже є всі посиланнячка. Авель, я тобі дуже вдячна.
Я вам вдячний.
Дякую.